Вітаю! Приємно, що ти повернувся. Діаграма дуже корисна річ для швидкого огляду теми. Ти, мабуть, вже бачив такі діаграми. Діаграми можна створювати практично на будь-яку тему. Ось, наприклад, діаграма улюбленої їжі класу. Ти можеш одразу побачити, що найбільше полюбляють їсти. Більшість діаграм, звичайно, зрозуміло. Неймовірно, 50% учнів цього класу більш за все люблять їсти спагетті. Але 12,5% школярів подобається картопля фрі. І також є ті, хто їсть залюбки піцу. А 25% віддають перевагу дьонер. Під цією діаграмою вказано, що всього в класі 16 учнів. Тепер ти також можеш підрахувати, скільки дітей найбільше люблять донери. Ми просто обчислюємо, скільки становить, наприклад, 25% від 16 дітей. І ми дізнаємось з вами, скільком учням подобається їсти дьонери. Ти вже знаєш, як це працює. Якщо ти не впевнений, повернись до розділу «Правила трьох». Для цього розділу я також створив для тебе кілька вправ. Складність цих завдань не обов'язково арифметична. І ти це вже розумієш. Основна складність полягає в тому, що нам потрібно отримати дані та цифри з графіків і діаграм для розрахунку. А зараз просто спробуй розрахувати такі приклади, а ми побачимось з тобою у наступному відео. Бувай!